Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, будемо говорити про цікаві речі, будемо давати їм свою суб'єктивну оцінку, аналізувати, і буде цікаво. Як мер міста Ігор Поліщук продовжує захищати Московську церкву в Луцьку. Пам'ятаєте, я вам розповідав історію про те, як на території храму всіх святих землі Волинської торгували хлібом, торгували товарами з Європи контрабандними і там чистили пір'я, подушки з пір'я. Тобто стояли там три ларьочки, три кіоски на території церкви. І стояли вони там незаконно. Ось. Луцька міська рада намагалася вирішити це питання і скасувати право постійного користування земельною ділянкою для храму всіх святих землі Волинської, тому що цільове призначення, за якою давали, це було для релігійної діяльності, для будівництва храму, а не для комерційної, не для того, щоб там відбувалися якісь незаконні речі, незаконна торгівля і так далі. І вже тоді на сесії Ігор Поліщук вніс фактично руками своїх поплічників зміни в проект рішення, і замість того, щоб подати до суду, він вирішив звернутися до Держгеокадастру. І, власне, прийшла відповідь з Держгеокадастру з цього приводу, з приводу незаконного розміщення цих кіосків на території храму всіх святих землі Волинської Луцьку. Ну, нагадаю, що він належить УПЦ так званого Московського патріархату. Якщо коротко, то в цій відповіді сказано про те, що до кінця воєнного стану в Україні Держгеокадастр не має права проводити перевірки, жодні. І Луцька міська рада, увага, може сама провести перевірку, звісно, якщо створить відповідну інспекцію. Але Луцька міська рада досі не створила таку інспекцію. Хоча вже пройшло 1,5 роки, як вона могла би зробити. Натомість чиновники отримують премії, отримують немалі премії. Поліщуку це все подобається, а ми фактично залишаємося безправні. І ось ця відповідь з Держгеокадастру фактично веде нас в тупик у намаганні навести лад із використанням землі. Тобто саме те, чого й домагався мер Ігор Поліщук.
За 2023 і 2024 рік на 270 медичних закладах в Україні будуть встановлені сонячні електростанції. Як повідомляє голова Енергетичного комітету Верховної Ради України Андрій Герус, всього такі сонячні електростанції будуть змонтовані у 190 населених пунктах. Це будуть і лікарні, і амбулаторії, які щорічно відвідують 2 мільйони українців. Близько чверті таких медзакладів разом із сонячними електростанціями отримують установки зі зберігання енергії. Потужність таких сонячних електростанцій буде різною від 7 до сотні кіловат, що дозволить покривати від 20 до 70% потреб медичного закладу в електроенергії і заощаджувати бюджетні кошти для цих установ, ну і, власне, для громад, в яких ці установи будуть знаходитися. Близько 5% такої згенерованої електроенергії також можна буде продавати в мережу. Економія коштів для цих медичних закладів складе за рік десь порядка 55 мільйонів гривень. Ну а за 30 років, це термін гарантійної експлуатації таких сонячних електростанцій, біля 1,5 мільярда гривень. Що ж до Волині, то тут планують встановити сонячні електростанції у 16 медичних закладах. Ну а якщо ж говорити про Луцьк, то зауважу, що така сонячна електростанція вже стоїть і використовується в Луцькому територіальному медичному об'єднанні. Ну, власне, йдеться про Луцьку міську клінічну лікарню. Встановлена була ще раніше за грантові кошти, і це, ну, як на мене, величезний позитив. Також хочу сказати, нагадати, що нещодавно Луцькводоканал взяв кредит на встановлення також сонячних панелей, щоб частково забезпечувати електроенергією свої об'єкти. Ну і, власне, в період, коли І в той час, коли росіяни продовжують обстрілювати наші міста, села, об'єкти критичної інфраструктури, коли б'ють по електростанціях і по підстанціях передачі електроенергії, саме така децентралізація виробництва електроенергії і, власне, можливість її накопичувати – це той шлях, якою повинна йти Україна. І в цьому є величезний позитив. Вас же, шановні глядачі, закликаю думати про це і економити електроенергію в незалежності від того, є вона зараз у вас чи немає. Ми повинні пам'ятати, що на Сході, в Києві вже введені графіки відключення електроенергії. І якщо ви не хочете, щоб у вас так само були графіки, Думайте про це. Думайте про це сьогодні і економте електроенергію. Маєте можливість вимкнути лампочку, яка горить ні для чого, ні для кого. Вимкніть це, зробіть це. Здається, там невеличкий крок, але це буде стимулювати для заощадження електроенергії, і в майбутньому її у нас стане більше. Вироблені в Ужгороді системи супутникового зв'язку масово імпортувалися до Російської Федерації, у тому числі для потреб так званої СВО. У розслідуванні «Слідство інфо», зокрема, йдеться про те, що системи для ізраїльської корпорації виробляє в Ужгороді завод американської компанії. І ця ізраїльська корпорація ще з 2000-х допомагала Росії будувати мережу супутникового зв'язку і є партнером найбільших операторів Росії. Обсяги постачання супутникових систем за час повномасштабної війни збільшилися, а у примітках до оголошення з продажу систем часто зазначено, що вони підходять для потреб так званої СВО. І у розпорядженні «Слідство інфо» опинилися митні дані за 2023 рік, згідно з якими в Росію було завезено близько 22 тисяч систем, зібраних в Україні. І сума ця близько 5 мільйонів доларів. Це в 6 разів більше, ніж протягом 2022 року, коли в Росію потрапило обладнання українського походження бренду Gilat. Це тоді було близько 840 тисяч доларів. Протягом повномасштабного вторгнення в медіа регулярно з'являється свідчення про передачу таких систем на фронт. Парламент розглядає дві моделі економічного бронювання. Як повідомив голова парламентської фракції «Слуга народу», він же ж член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Давид Арахамія, перша модель передбачає, що розмір податків із зарплати військовозобов'язаного має бути 35 тисяч гривень. І цих грошей вистачатиме для утримання одного бійця. Друга модель передбачає квоту на підприємство для військовозобов'язаних. Тобто таких людей може бути 10%, яких можна забронювати. Хто це буде? Керівник вирішуватиме самостійно. І за таких людей потрібно сплачувати також мінімальну зарплату бійця щомісяця. Зараз йдеться про 20 тисяч гривень. Тобто 20 тисяч гривень за кожну заброньовану особу буде сплачуватися щомісяця. На думку Арахамії, якась із моделей економічного бронювання все-таки буде запроваджена. А що ви думаєте про економічне бронювання? Не соромтеся і пишіть в коментарях.
ТЦК отримали повноваження виписувати штрафи заочно. Відповідні зміни передбачає ухвалений Верховною Радою закон про підвищення штрафів за порушення правил військового обліку. За загальним правилам адміністративного судочинства, будь-який адміністративний штраф оформлюється протоколом у присутності порушника. Тут же, на прохання Міністерства оборони, пішли по шляху аналогічному з порушенням правил швидкості на дорозі. І ось Верховна Рада 9 травня ухвалила у другому читанні відповідний законопроект, який передбачає суттєве підвищення штрафів за порушення правил військового обліку. Штрафи для громадян за порушення правил військового обліку і мобілізації, це стаття 210 Кодексу про адміністративні правопорушення, будуть підвищені від 17 до 22,5 тисяч гривень. Ну, а для посадових осіб і юридичних осіб ще більше – від 34 до майже 60 тисяч гривень. Попит на землю і нерухомість в Україні зріс майже в півтора раза за перший квартал цього року. Українці почали активніше купувати і продавати земельні ділянки, а також нерухомість. І у першому кварталі 2024 року, за даними Єдиного реєстру нотаріальних бланків Мін'юста, тут оформили понад 185 тисяч договорів щодо відчуження земельної ділянки. І це майже на 37% більше, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Ну, а відчужень іншої нерухомості побільшало на 55%. Про це все, зокрема, йдеться в аналізі сервісу Open Data Bot. Від 2015 року до початку Великої війни ринок нерухомості України постійно зростав. Зокрема, до 2021 року, коли влада відкрила ринок землі, угод щодо купівлі житла було значно більше, ніж землі. Але саме в цей період цифри майже зрівнялися. Від початку повномасштабної війни люди почали більше вкладати грошей у землю. І у 2023 році українці придбали на 70% нерухомості більше, ну, зокрема, йдеться про більше 400 тисяч об'єктів порівняно з показниками попереднього року, а це там 230 тисяч об'єктів нерухомості. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.